Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 28 квітня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Ручний розпис. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Ціна 150. Великий без кришечки, доливний, Коростень 200. Тарілочка для перших страв. Дитяче зображення. Вперше зустрічаю. Клеймо Коростень, ціна 20 гривень. Блюдо. Також Коростень. 120 гривень. Цукорниця 80.
38 тисяч.
Виріб з дерева. Воли.
Тут щось ставиться, да?
Чумаки.
Чи ні? Да, 38 тисяч.
Будь ласка, вже сіль везуть з Криму. Є товар. Ну і, звичайно, в руках зверніть увагу, що тримають. Це вже після праці відпочинок. Все супер. Але я просто здивований творчістю, талантом і скільки треба вкласти сюди праці і часу, щоб зробити таку роботу. Так, висота десь орієнтовно 40-45 см. Дуже крута річ. Штоф. Зображення Богдана Хмельницького. Клеймо Коростень. На жаль, тріщинка. Ціна 500 гривень.
Друзі, колекційна кавова пара. Зверніть увагу, всередині кільця, клеймо Довбиш, блюдце. Ціна 150 гривень у зв'язку з тріщинкою на чашці. Така ціна. А взагалі вони коштують більше. Рідкісні чайні пари. Клеймо Баранівка, 1960 роки. Ціна 100 гривень за чайну пару.
С изъяном.
Та тарілки настінні.
Под реставрацию.
Можливо користуватися. Ручна робота. Ціна різна. Від 300 до 600 гривень.
Да не баба голова, да ничего там такого нет. То еще не страшно. 100%.
Баранівська тарілочка.
Страшно, когда не по улице.
Ціна 300 гривень.
Две под реставрацию.
Тарас Бульба. Висота орієнтовно 45 см.
50-х годов еще в золоте.
Ціна 2000 гривень.
Полонная.
Ага, клеймо Полонне. Дві чашки. Клеймо Дружківка. Ціна за одиницю 100 гривень. Продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода орієнтовно плюс 20 на вулиці. Досить жарко. Продавців, покупців також достатньо. Пропозицій дуже багато. Безліч. Від дитячих іграшок до посуду. Друзі, ну а ми продовжуємо наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду.
Але супер.
Поросятко. Фарфор. Присутній кракальор. Клеймо ЛФЗ. Ціна 1000 гривень.
1300 гривен. Конечно. Старый. Само собой. И беленький, беленький. Ну, помыть надо.
1500 гривень.
Да, да. Ну да.
Чайник доливний від чайного сервізу називається «Лісова мавка». Форма ромашка. Клеймо Тернопіль. Ціна 550 гривень. Чайний сервіз. Червоний бутон називається. Клеймо Баранівка відповідає періоду 1960-х років. Цукорниця. Чайник. Чайна пара. Ціна за сервіз 3000 гривень. Кавова пара. Ручний розпис. Рідкісна. Клеймо Довбиш. Ціна 250 гривень. Кобальт виноград. Ручка потерта з двох сторін. Кантик потертий. Ціна 400 гривень. Клеймо Довбиш. Також чайна пара називається Калина. Кобальт 300 гривень. Дуже гарні тарілочки по 400 гривень. Баварія. Дуже рідкісна статуетка. Вони мають серію, називається Колгосп Маяк.
Да, колгосп Маяк.
Ручна робота, ручний розпис. Ціна 2700 гривень. Авторський підпис.
2500 можна і 3.
Присяжнюк.
2500. Як Як вже кому, як ляже.
Кстати, похоже, как из дюймовочки жабы.
Статуетки.
Та ні.
Я бы поел.
То хтось Ну, це звичайно.
Карась. Ручний розпис.
Не, по форме именно.
Звичайно. І мене, от я казала, цей, ну, я 1200 ставлю, але можна й 1000.
Київ. Скільки коштує? 1200, да? Ага.
Тут просто що цілі пальчики. Арка є, але вона звичайна на вид, але вона старий Київ, там з такою.
А київська?
А це, да, це ці півічки, вони недорогі.
Скільки коштує?
Вони недорогі, вони по 1500.
1500.
Вони недорогі, я думаю.
А такі?
Ну, це з Енеїди, їх 9 фігур.
Ага.
Ця 3000 та 4.
3000. Ага.
Тут оце ЛЗФІ цікавий жар птиці, да, він 6 тисяч стоїть.
ЛЗФІ.
В принципі, його можна дешевше.
Ага. 6 тисяч гривень.
Але це ж 12 років тільки фабрика існувала, Ленінградський завод фарфорових ізділій.
Ага. Тримайте.
Через це, да, я тримаю. Це таке.
Блюдця від чайного сервізу «Тюльпан». Ручний розпис. Ціна за одиницю 100 гривень. В наявності 4. Клеймо Баранівка. Дуже гарні, дуже рідкісні. Ваза. Зображення виноград, яблука. Клеймо Тернопільський фарфоровий завод. Має другий сорт. Просять за неї на Петрівці 300 гривень.
300 гривен.
300, так?
Ну да, да.
А була, ви говорите, 400.
Была 400. Ну, 10 евро, да.
Була 10 євро, 400 зараз, просять 300 гривень. Ваза. Має ручний розпис. В новому стані клеймо Київ. Ціна 600 гривень. Чашка, зображення півник. Всередині півник. Клеймо, на жаль, відсутнє. Ціна 30 гривень за чашку. А я зверну увагу. Така краса. Набір для молока називається «Сонячний зайчик». В новому стані ціна 3000 гривень.
Да ты с самого утра там детей кинул на целый день.
Городниця, ручний розпис. 50 гривень за одиницю.
Баранівка 50 гривень.
Ну, смотрите, за 250, даже за 200 вместе со сливочным.
Мало сервізів, дуже мало.
Ага.
І вони всі ціняться дуже. Золота Мадонна.
Чайно-кавовий сервіз, кавничок, чайник, молочник, цукорниця. Ну і, звичайно, вишукані 6 чайних пар. Його назва «Золота Мадонна». Виробник клеймо «Оскар». Німеччина. А в якому році завод припинив своє існування?
В 73-му році.
В 73-му році завод припинив своє існування.
Вже припинив свою існування.
Чайно-кавовий сервіз достали з рідної упаковки, навіть та німецька бумага присутня була, дуже охайно порізана і дуже охайно був упакований, зі слів продавця. Ціна такого красунчика 6 тисяч гривень. Три чашки. Дуже рідкісне зображення. Перший раз зустрічаю таке. Можливо, малина, можливо, якась інша ягода. Будь ласка, з іншої сторони однотипне зображення. Клеймо Довбиш, перший сорт. Наявності 3. Орієнтовний об'єм 170-180 мл. Ціна однієї чашки 400 гривень. Чайний сервіз. Має ручний розпис. Будь ласка. Клеймо Полонне.
Так, что по одной, то люди поразбивали, добирают себе. Вот такая есть как бочоночек на ножке.
Чайник.
Устойчивая. Ходят, свои рисуночки собирают. А кто просто берет.
Цукорниця. Ціна за сервіз 2000 гривень.
Ті, що на ножках, от такі в мене точно такі рисунки. А, так, там, ну вони менші.
Блюдце називається чайний сервіз «Акварель», ручний розпис. Клеймо ЛФЗ, ціна 200 гривень.
50 гривен. Не, це не то. Вот это не.
Там
Венгерская.
Ручний розпис.
Кстати,
Чайник.
первые концерты были хорошие, рок хороший.
Клеймо, будь ласка.
А потом попсу скатились. Вот тут я с вами согласна.
Присутньо 5 піал з ручним розписом.
Забили, что я хотела?
І блюдця.
У меня что, вон.
І скільки ціна? 3500, да?
А?
Ціна?
По 4 рубля цены.
А, 4,5.
Это набор из 5 пластинок.
Угу. 4500 гривень.
Мало ли что было 4 рубля.
Набор для кумыса мы вчера смотрели.
А блюдо?
3,5. Это лично мое СДО.
3000.
Это мама еще из
Німецьке. 3500 гривень.
Ну, до революционного.
Ага. А штоф?
300.
300 гривень. А перша книжка? 600.
Статус территории, то, что были заняты, вот сейчас заняты.
Чайні пари. Баранівка, 50-ті роки. Має ручний розпис. Друзі, зверніть увагу, які гарні кольори квіточки. Клеймо відповідає 1950 рокам. Ціна 800. Так. Будь ласка. Також Баранівка, також 50-ті роки, але ціна в два рази менша. Київ 400 гривень. Другий чайник «Егоїст». Ціна 500. Клеймо Довбиш. Дуже рідкісний. Ваза. Ціна 250. Виробник Васильків. Автор Протор'євий, називається «Весна». Будь ласка, набір для молока 600 гривень.
Так а чего вы клеймо не снимаете вот это вот? Это хороший, кстати, сервиз, да, Баранівка.
А я бачу, Баранівка.
Обязательно снимите клеймо.
Дякую. Да. Супниця Коростень 1300 гривень. І блюдо 450. Дуже гарна ваза, висота орієнтовно 40-45 см. Ручний розпис, Київ. Скільки коштує?
16 тисяч.
16 тисяч гривень. Друзі, ну вона того вартує. Зверніть увагу, які кольори, які фарби, ручна робота. Дуже-дуже гарна. Повністю в новому стані, золото все на місці.
Но он один оказался, там другие смотрите, он один.
Тарілочка.
Одним словом, вона мені дуже приємна.
Має ручний розпис.
Незабудочки. Розпис дуже гарний.
Польові квіти.
Да.
Клеймо відсутнє.
Ну, тут клейма буває, у них буває, що нема клейма.
Але, як на мене, це Баварія.
Це Баварія точно, я тільки-тільки приїхала.
Ціна 150 гривень. Чайний сервіз має ручний розпис. 4 чайних пари. Клеймо Крем Г Світловодськ. Ціна 2100 гривень. Чайний сервіз. Його назва Мелодія. Дуже багатий на позолоту. Що саме цікаво, як правило, він іде блюдце та чашка, а тут присутня підставна тарілочка, вірніше десертна. Будь ласка, як гарно виглядає тріо. Він в новому стані, складається з вишуканого короля столу чайника. Зверніть увагу, яка форма максимально в позолоті, клеймо полонне перший сорт, цукорниця. Також відповідає кришка формі на чайнику. Зверніть увагу. Джемниця зі своєю специфічною ручкою-тримачем. Все в новому стані, всі предмети. 6 чайних тріо. Ціна за такий сервіз 2600 гривень. Друзі, повертаюся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Отже, будь ласка, перша знахідка – десертний набір для морозива. Такий комплект на таці. Клеймо городниця. На кожну порцію має свою ложечку. Також присутні елементи позолоти. Ціна такого набору 3000 гривень. Вже має свого власника. Їде до міста Київ. Далі. 6 нових тарілочок.
Десертні. Кантик типу позолоти, посередині квітка, клеймо Дружківка, Донецька область. Ціна однієї тарілочки 60 гривень, також мають свого власника. Далі. Годинничок маяк. Працює. Працює на батарейках. Сама оправа зовні, вона кришталева. Ціна 700 гривень, також має свого власника. Далі. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на телеграм та інстаграм канал. Під даним відео в першому посиланні зроблю коментар, де буде закріплено посилання. Ви автоматично можете переходити та підписуватися. І спокійно собі замовляти бажане, або просто насолоджуватися красою нашої української порцеляни. Отже, далі, друзі, чайний сервіз має ручний розпис фарбами, клеймо Баранівка, відповідає періоду 1970-1990 рокам. Він в новому стані, але зверніть увагу на клеймі другий сорт, тобто відповідає другому сорту. Що мається на увазі? Десь якісь моменти фабричні присутні, наприклад, на блюдечках от позолота, так нібито як неякісно накладена на заводі. Ну, але це фабричне, другий сорт, згідно стандартам, це не є проблемою взагалі. Повністю в новому стані, ціна його 2000 гривень, також має свого власника. Потім сьогодні знайшов цікавий молочник з зображенням півника, клеймо Баранівка. Якщо ви дивитеся мої відео, то недавно в попередньому відео, де я знімав на юності, там я знайшов такого чайника. Далі, друзі, дуже рідкісна чашка із зображенням, можливо, малина, але не буду стверджувати. Ручний розпис з обох боків однаковий. Клеймо Довбиш. Ціна однієї чашки 400 гривень. Також має свого власника. До речі, саме цей екземпляр їде до людини, яка збирає колекцію для того, щоб відкрити музей і показувати людям. До речі, дуже цікавий чоловік, який вкладає свої власні кошти і хоче це залишити як надбання для людей. Також знайшов цікаву чашечку, клеймо Тернопіль. Як я вже раніше наголошував, тернопільські вироби я особисто збираю в свою колекцію. У мене вже вона чималенька. От, будь ласка. І саме такої чашки у мене не було, тому придбав з великим задоволенням. Так, далі. Чайний сервіз називається Бутон. В нашому випадку це червоний. Ми з вами знаємо, що їх декілька видів є. Він повністю в новому стані. Дуже ефектний. Клеймо Баранівка відповідає періоду 1960 рокам. Зверніть увагу, що в даному сервізі присутні десертні тарілочки, або ще їх називають в народі пиріжкові. Діаметр 17 см. До речі, не всі чайні сервізи йшли з десертними тарілочками, а саме цей в комплектації з цими тарілочками. Також має свого власника, тому сьогодні він поїде в місто Суми. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Друзі, до нових зустрічей, всього вам найкращого.